13 кВт на годину. Ну, подивимося через 50 км, який буде остаточний пробіг на 100 км. Проїхали 100 км по трасі. Середній розхід на 100 км 15,8 кВт. Активний розхід 9-10 кВт на годину. І так, за сьогоднішній день я проїхав 110 км. Середня швидкість була з трасою і по місту 60 км на годину. Середній розхід за 100 км, грубо кажучи, 15,5 кВт на годину. І це ми проїхали у відсотках, якщо батареї рахувати, то в 70% ми виїжджали, і зараз 33, тобто 37% батареї з'їло. За період виїжджали велике місто, 50 км проїхали по трасі, поїздили по місту там десь 10 км і приїхали назад, наш дружок, приїхали назад ще 50 кілометрів і тут припаркувалися. Тобто це вийшло у нас загальний пробіг шосе та місто 110 кілометрів. Від себе хочу сказати, що дуже раджу всім, хто їздить на відносно невеликій дистанції до великих міст, на роботу чи по справам. Дуже зручно, дуже економно, тобто ви в відсотках лише тільки 37% за одну поїздку таку використовуєте, у вас, тобто, ще є запас на другу поїздку і, можна сказати, майже на третю поїздку, але бажано вже її залишати як страховка там в зимній час, це дуже вам зекономить, якщо буде десь холодно. Також від себе хочу сказати, що одна зарядка електромобіля в домашніх умовах буде коштувати вам 52 кВт, якщо залити повну батарею, це 120 гривень по ночному тарифу. І також це дуже економно для тих, хто подорожує кожен день на роботу і назад. Для зарядки в домашніх умовах використовується ось такий зарядний домашній пристрій. У нього є така виделка.